Ми
Кажи, Тай, давай, ваші подальші дії, ваші подальші дії.
Ми хочемо зробити, ми, ми хочемо зробити спільну заяву. Ми вважаємо, що таке відношення пана Шевцова свідчить про те, що е, він не хоче спілкуватися з громадськістю, що йому взагалі все одно, що про нього думають, і що про нього, і, і які звинувачення йому висувають. Він відчуває себе досить впевнено, він вважає, що е, йому все дозволено, що його місце е, надовго закріплено, тому ми автомайданами зараз будемо скликати ще інші автомайдани з інших областей і оголошуємо безстрокову акцію, поки не, не приїде пан Аваков або хтось з його представників, і поки його не звільнять. Таке відношення до громадськості, таке відношення до людей ми вважаємо неприпустиме після того, як була Небесна Сотня, як була Революція Гідності і як на е, війні загинуло тисячі наших побратимів. Люди, які допустили війну в Криму, а він, ви знаєте, був керівником відділу по організованої злочинністю, і саме в його компетенції було запобігати таким випадкам сепаратизму, в тому числі, і людина, яка здала Стаханов, ходила з колорадською стрічкою, і яка е, сприяла тому, щоб е, було захоплено це місто, вони не можуть на сьогоднішній день е, займати свої посади. Тому сьогодні, зараз ми виходимо і починаємо безстрокову акцію просто перед входом і будемо телефонувати іншим автомайданам, які ще приїхали сюди, яким було далеко, але я думаю, що вони доїдуть.
Тобто ви будете постійно знаходитись.
Дозвольте.